Время болит.
Правильно?
Да.
Зараз чекай, у мене тут музика грала. Окей.
Нехай хтось зніме.
Окей, без проблем, я буду знімати теж. Тебе Яся звать, правильно? Я пару слів скажу, тебе шия болить. Окей, я покладу руку, коротко помолюсь, потім ти скажеш. Окей, давай. Отець Небесний, я дякую тобі за Ясю. Дякую, Отець, що ти любиш її. Прямо зараз я наказую всякий біль, який в її шиї, наказую зникнути прямо зараз. Шия будь зцілена в ім'я Ісуса, повністю, прямо зараз. Амінь. А ну, перевір.
Що за хуйня?
Що таке? Кажи, що?
Вона не болить.
Повністю, а ну, крути головою повністю. Не болить. Ти в шоці?
Охренела.
Це не магія, це Ісус. Те, що я тобі казав, Вова. Це Ісус. Да. А скільки часу вона тебе боліла? Ну скільки?
Місяця два-три.
Місяця два-три, уявляєш? За одну секунду Ісус зцілив. І Він показує цим, що Він реальний. Це чесно. Це Ісус. Він каже: Ясь, я хочу ближче бути в твоєму житті, я хочу жити в твоєму серці. О, менчик, що вже з носом зробив?
Ебать, що за хуйня?
Бог зцілив її щойно, диви, диви.
Шея не болит.
Вона в шоці, да?
Я тебе отвечаю, шея не болит.
Ти знаєш, ти вже знаєш, да? Ісус реальний, Яся. Можна я тобі пару просто слів поділюся те, що я хотів сказати. Можемо відійти в сторонку, трішки поділитись з тобою. Ісус, Він любить тебе. І я просто це ознака того, що Він каже: я люблю тебе, Яся, я реальний. Це не релігія, там ходіння до церкви, виконання якихось правил. Це реальність, тому що Бог наш Отець, і Він хоче примирити нас з собою через віру в Ісуса. Він хоче, щоб ми посвятили Йому своє життя. І Він цим каже: Яся, я люблю тебе. Я хочу, щоб ти посвятила своє життя мені. Просто коли прийдеш сьогодні додому, помолися коротко вдома: Бог, я не знаю тебе, але прошу, відкрийся мені. Сьогодні там хлопець якийсь прийшов, помолився за мене, і ти мене зцілив, Ісус. Якщо ти реальний, прошу, відкрийся мені. Отак. Коротко від всього серця.
А? Та не знаю.
<laughs> Зараз, друже, я зараз пару слів. Підійду до тебе.
Это моего баті.
Тому, коли прийдеш додому, помолися коротко. Це означає, що Ісус реальний, Він торкається тебе. Він змінив моє життя, і Він має для тебе класну долю, класну призначення. Якщо ти не проти, я дам тобі візитку свою. О, на цій візитці, дивись, класні слова які. <laughs> Є. Тут є адреса, там, де ми збираємося як церква. Ти можеш в будь-який момент, кожну неділю прийти, я там кожен день, ну не кожен день, весь день, кожне воскресенье. 10, 12, 17. У тебе інстаграм є, може?
Так.
От там нас бачить в інстаграмі, ти можеш нас знайти по інстаграму, чим ми займаємося, хто ми такі, також вебсайт. Ти можеш прочитати.
Ти в секті или ні?
Ні, не в секті, друг.
А де ти?